Друзі, трагічна новина. Сергій Іконніков, тільки вчора тобі виповнилось двадцять п'ять, пише десантник Олександр Погребинський. Далі мовою оригіналу. Позавчора ти писав, що вам дуже складно, але ви тримаєтесь. Молодь, яка була майбутнім України, ти завжди відстоював правду. Разом з своїми солідарна молодь і під час широкомасштабного вторгнення, не вагаючись, став на захист країни. Втрата за втратою. Сергій Іконніков завжди був за справедливість, виходив на Майдан, виводив людей, був кісткою в горлі для Єрмака та О П, адже був проти злочинних схем, дій влади. Його намагались заткнути, не вдалось політикам, на жаль, вдалось ворогу. Втім, з неба він бачить все. Свої співчуття висловив і главком, який не так давно нагороджував Іконнікова черговим орденом. Вічна пам'ять, йдуть найкращі. Втім, вбиває не тільки куля, але й байдужість. Тетяна Грицюк, ніхто вам не збудує держави, коли ми її самі не збудуємо. І ніхто з вас не зробить нації, коли ми самі націю не схочемо бути. Так, зараз нелегко всі думки докупи скласти. Голова обертом йде, все частіше вглядаюся в небеса. Розмовляю, плачу, бо воно заповнене близькими і знайомими людьми. Скільки там в безліченних кілометрах є наших янголів. Ви спитаєтеся, чи я втомилася, відповім, не маю часу для втоми. Треба бігти, робити, виконувати запити військових. Не здавайтеся і ви, не шукайте собі виправдання. Ви маєте тисячі можливостей наблизити перемогу, потрібно тільки захотіти. Бо війна стосується не тільки військових і волонтерів, повинні всі допомагати. Сьогодні я розумію тих небайдужих людей-волонтерів, які припинили діяльність. Адже достукатися до людей важко, я часто чую відповіді такі як школа, садок, будівництво, ремонт, в нас із зарплати відраховують відсотки. А ми донатили того року чи того місяця, цього не бачимо необхідності. Армія укомплектована або найпоширеніший варіант – це. Чого ви вчепилися до простих людей, ідіть до багачів, депутатів та Верховної Ради. А військовим зарплати платять, і доки я це все слухаю, воїни гинуть, гине цвіт нації, гинуть найкращі сини і доньки України. Я звертаюся до простих людей, які сьогодні ще готові чути, які розуміють, що війна триває і вбивають найкращих синів і дочок України. Звертаюся до людей різних професій і статусів, які усвідомлюють чітко, Україна розпочинається з тебе. Дивлюсь, скільки багато людей в мене є в друзях, а допомагають одні й ті самі люди. Деякі, думаю, просто так спостерігають за тобою, але ми всіх бачимо. Хто допомагав і допомагає від початку війни, зі своїх друзів, наприклад, знаю кожного, хто допомагав і допомагає при кожному нашому зверненні. Тому ще не пізно робити добрі справи, подай свою руку допомоги. Сьогодні я низько дякую кожній людині. За гривню допомоги, за будь-яку допомогу дякую. У нас багато прекрасних волонтерів, станьте для них опорою, підтримуйте їх, бо саме ці люди найближчі до фронту, до розмов і прохань з нашими військовими. Ви знаєте, хто зараз часто допомагає нам, ті, хто носить найстрашніший статус – родина загиблого героя України, ті, хто втратив, хто чекає, хто усвідомив, що можна жити скромніше, але в мирі, ті, хто віддав найдорожче. Побувавши в лікарні, серце карається від болю, молоді красиві хлопці залишилися без рук, без ніг. Тому задумайся на секунду, скільки ти маєш можливостей з руками і ногами робити добрі справи. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.